Всім привіт, друзі! Нарешті відпустка, ну невеличка, так, типа отака відпустка. Але маємо вихідні вдома. Сьогодні п'ятниця, за п'ятнадцять дванадцять їдемо ми на Дністер, на Бакоту з дітлахами, з малишньою, всією сім'єю. Будемо рибалити, будемо відпочивати, купатися, чекати друзів. На завтра ще приїде одна машинка, також ще одна сім'я. І на вечір завтра ще, мабуть, дві машинки під'їде, ще дві сім'ї. Ну і так до неділі ми маємо, я так зрозумів, всі зібратися. Їдемо на Бакоту, там хоч дійсно класні береги, для дітлашні класно купатися. Можна було би поїхати, звичайно, на Рудківці, зняти будиночок і так собі відпочивати доволі козирно. Але не хочеться, тому що є намети, є автомобіль. Малеча ляже в автомобілі ночувати, ми з дружиною в наметі. Друзі їдуть всі також з наметами. Я думаю, що буде все класно. Готувати будемо, як завжди, на вогні, але сьогодні, як ми будемо самі, будемо готувати на чудо-пічці. Ви її вже всі бачили. Це так в плані такого невеличкого для нашої сім'ї зготуємо першу страву. А яку, побачите далі. Все, друзі, ми доїхали до Бакоти, от з'їжджаємо. Дорога тут не дуже, ви всі знаєте, я вже скільки раз тут був і кожного разу наголошую, що дорога від Дунаївців через Голозубінці на Жванчик і на Грушку не з найкращих, але для цієї, для цього бобіка вона ніби нічого, мотоциклом важко, легковою також важко. А так, в принципі, в принципі, але їхати можна, їхати можна, так. Да. Зараз з'їжджаємо поки по швиденькому, розставляємо намет, надуваю човен, все готую і вже тоді будемо дивитися по погоді. Поки спускаємося до річечки. Ну все, ми доїхали, слава Богу, все добре, місце вроді непогане. Повинно влізти чотири машини, я собі думаю. Будемо розложувати намет і надувати човен.
Йдемо з Лінусі по водичку. До джерела наберемо водички, будемо готувати червоний борщ. Знайшли ми джерело, не знаю, чи воно працює чи ні, але стежина є і знак є, вказівник. Джерела немає. Вон маленький струмочок тече.
Будемо набирати.
Бурячок вже так запах. Отак витягнув. Якщо нема терточки, можна нарізати соломкою, ножом. Речі бурячок. Ні, бо то я сам не люблю.
Коли вже тато вже зварить той борщ?
Я буду нарізати так. Ой, вигляд має, звісно, я вже їсти хочу, ще й такий голодний. Як завжди, один ходок по дорозі і все. Це не великі в мене такі руки, це просто така маленька капустинка. Все, я думаю, цього вистачить.
Включай камеру. Ну, ще, ще не дуже. Я її різав невеличкими такими шматочками. Підійшла, засипаю капусточку. Ну все, картопля майже доварюється і вона вже, в принципі, доварилася. Я все попробував, все підходить. Накриваю кришечкою і будемо смакувати. Борщ готовий. Кому з м'ясом?
Всім.
М'яса тут немає.
<laughs>
М'ясо ми забули з мамою купити. Сметанку собі за смаком, дівчатка.
Що, Анька, не йметься?
Будемо куштувати, що в мене з цього вийшло. Може, його зразу же виліють рибам. Можливо, і ні.
А ні, хай Соня буде перша. Я ж хліб маю потопити.
Кинули сметани?
Угу.
Дайте скуштувати. Мала каструлька, правда?
Ні, це не таке, як у мами. Ну, їсти можна.
Дякую, Соня. А ну, Аня, пробуй.
Не нюхай, пахне борщом. Пробуй. А ну, експерт. Що ти скажеш?
Дев'ять із десяти. То що у мами зовсім другий смак. Ну все.
Смачно вам?
Їсти можна.
Mm. Все, друзі, ми, ми повечеряли червоним борщиком і пливемо посмикати окунця або судачка. Що нам буде, то і, то і посмикаємо.
Тато, ти що?
Що? Дошка впала.
Боже.
Дошка впала, зараз піднімемо. Ти налякалась?
Да.
Ти думала, ми тонемо?
Я думаю, куди плести, що робити?
Та нікуди не плисти.
Ой. Я не виключила.
Чекайте, люди, бо інвалід. Короче, човен трохи підспустив. Ти знімаєш мене проти сонця. Дивись хоча б отак. Човен приспустив і в мене постійно випадає дошка. Перша здобич є. Це нам на салат. Вечором будемо суші крутити. <laughs> З морепродуктів. Вчиться кидати. Так, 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 нічого не роби. Пусти ліву ручку. Сонюш, ти ж хорошо закидаєш. Ліву руку тобі взагалі не треба її туди. Підтяни ще чуть-чуть. Підтяни. О, і тепер візьми ниточку в руку, в пальчик, відтягуй дугу. Дужку відкидай. Ліву рукою бери в кінці спінінга. Отут. Відводь назад. І цілься десь туди, так як хвиля тече. А ну. Супер, молодець, донечка, молодець. Тепер це чекай, поки вона потоне, і роби проводочку. Робиш два-три рази котушку і чекаєш, поки кінчик не відіб'є. Давай, різко. Раз, два. І чекай. О, відбив. Відбив. Ти вже ти повинна чути в ручку, як тобі буде легше спінінг тримати. Воно ніби так важко, його постійно кудись завалює, тяне, а потім ток і легко. І покльовки постійно відбуваються тоді, коли от іменно кінчик відбив. Приманка впала на дно, вдарила по дні і тоді б'є окунець судачок. Ну і щучка, якщо ловить на джиг.